Освободи їх от. Ой, одну виламала Іра.
Нічого.
А ну давай покружляємо. Давай.
Ага.
З початком сезону зморшкових шапинок починається справжній збір весняних грибів. Ось такі цікаві зморшкові шапинки ростуть весною.
Ось, дивіться, вони тут вилазять, Іра.
І лише весною.
Я розгребла поки ось їх, Іра.
Їх важко знайти під листям, але якщо знайшов одну, то скоріш за все це будуть повні кошики.
Розгрібала вона а одну розгребла гарно.
Знайти повні кошики зморшкової шапинки – це ще одна річ, але обов'язково треба з ними щось зробити. Які ідеї? Сьогодні про це розповім.
Всім доброго часу! Сьогодні я хочу вам показати, як консервувати зморшкову шапинку, як взагалі розібратися з цим грибом, що використовувати в ньому, що не використовувати, які він має смакові якості, як він виглядає. Багато хто з вас про цей гриб не знає нічого, хтось його збирає вже роками. Тому сьогодні присвятимо це відео саме зморшковій шапинці. Для початку гриб потрібно очистити. Під шапинкою дуже-дуже часто збираються якісь жителі лісу. Ось. Іноді прям в ніжках роблять такі тунелі і живуть там. Тому ці гриби треба трішечки намочити в воді на деякий час. Для консервування я залишаю якусь частину ніжки, ось тут.
Так гриб виглядає смачніше, апетитніше, цікавіше <laughs> і не просто якась там шапинка. Але самі ніжки дуже тверді, тому я їх, якщо беру, якщо збираю, відриваю і складаю окремо. З ніжок я роблю зовсім іншу страву. Їх не маринують, їх можна, звичайно, посушити. Після висушення буде зберігатися деякий аромат грибний, і можна буде використовувати як якусь приправу, якщо, звісно, змішати може ще якимось сухим грибом, наприклад, з білим грибом. Так склалося, що останнім часом я почала робити деякі грибні приправи. Звичайно, змішую я все, можна сказати, якось за своєю фантазією. Не завжди це поєднання за якимись смаковими якостями чи, може, лікувальними якостями. Ні, це просто я так бачу. Але це дуже-дуже цікава тема. Тому якщо ви робите, наприклад, якісь приправи з грибів, можете мені написати в коментарях, що саме ви робите. Може, це щось дуже-дуже цікаве, чого я ніколи не чула і не бачила, і я почну це використовувати у себе. Перебирати зморшкову шапинку неважко, але трішечки довго і нудно. Тому дуже часто ніхто не бере ці ніжки, щоб потім не займатися ось такою бідою, як перебирання зморшкової шапинки. Але нічого, впораємось. Мариновану зморшкову шапинку можна використовувати для салатів, як самостійне блюдо. Можна її робити з часничком, під картоплю. Взагалі дуже універсальний гриб. Немає якихось своїх таких яскравих смакових якостей, тому підходить майже для всього. Хіба що для чогось солодкого не підійде. Але не дивлячись на те, що цей гриб їстівний, у деяких людей може бути на нього алергічна реакція. Тому, якщо ви зустрічаєтесь з ним вперше, будь ласка, спробуйте трішечки і почекайте півгодинки. Якщо ця алергічна реакція у вас є, ви її побачите, зрозумієте і більше цей гриб їсти не будете.
Намочити треба гриб, коли його в мисці небагато, щоб весь бруд, слизні або інші комашки змогли вилізти і плавати на поверхні з водою. Ось так. Спливе і бруд, і комашки, якщо вони там є. Ще деяку частину ніжок я планую посушити. Для того, щоб посушити шапиночки, сушу я саме шапиночки, потрібно максимально витягнути ніжку. Іноді вона витягається вся, ось так. Ось нічого там не залишається. Ось такий конус на кінці ніжки, і він витягається повністю. Іноді так не виходить, тому відламуємо, де відламується. І залишається зовсім-зовсім маленька частина ніжки. Ось. Сушена зморшкова шапинка також використовується для багатьох-багатьох страв. Ніяких проблем я в цьому не бачу. Ось якась погана. Тому цей гриб можна навіть сушити, потім його зберігати, як звичайні сушені гриби. Цей гриб ціниться. Після висушування має свої смакові якості. І після того, як ви його посушите, відварювати вже не потрібно. Тому що, як би там не було, зморшкову шапинку відварювати треба. Так, звичайно, в інтернеті можна знайти інформацію, що ні. Можете готувати не відварюючи. Але я сьогодні буду цей гриб варити, і ви побачите, як виглядає відвар від зморшкової шапинки, і зрозумієте, що краще все-таки це виварити. Тим паче, що якісь маломальські шкідливі речовини, <laughs> яка ніжка була велика, в цьому грибі присутні, і іноді просте смаження не являється достатньою термічною обробкою для зморшкової шапинки. Ось такий процес у мене сьогодні.
Пройшло приблизно 20 хвилин. Можна вже побачити, що змінилося, що вилізло, <laughs> що не вилізло. Ось перший слимачок. Ось він. Деякий бруд. Листя. Ось це все нам не потрібно. Ось. Тут слимачок також всередині був. Ось тепер він виліз на поверхню і шапинка є чиста. Бачите, ось в таких дірочках сидять вони. Тепер обережно кожен гриб, кожен окремо потрібно добре відмити від залишків бруду і покласти до кастрюльки, в котрій будемо варити. Ретельно, щоб не було бруду. Він, звичайно, ще трішечки при відварюванні відійде, але краще витратити трошечки більше часу при тому, як ти чистиш гриби, ніж потім отримати бруд в маринаді. Заливаємо гриби холодною водою, щоб вода покрила. Щоб вода покрила гриби, і ставимо варитися. Проварити потрібно хвилин 15, але після того, як все закипить. Зверніть увагу, якого кольору вода під час відварювання. Ось щось таке мутне, незрозуміле. А це може плавати у вас на сковорідці, пательні. Тому відварюйте 15 хвилин і все буде добре.
Для сушки гриби мити не потрібно. Головне максимально також позбутися бруду зайвого чи слимачків. Потім цей бруд піде до води, коли гриби будуть відмочуватися. Тому якби мити їх не треба. Якщо, звичайно, хочете, можете, але при цьому гриби будуть довше сохнути і взагалі можуть погано навіть висохнути. Тому перед сушкою гриби бажано не мити. Викладаємо на сушилку або на деко, якщо ви будете сушити це в духовій шафі, або, як простіше, в духовці. Ось так, щоб гриби одне до одного ніяк не чіпалися. Максимально так. Так вони і сохнуть швидше, і не потрібно відривати гриб від гриба. Гриби зварилися, тепер їх треба промити. Звичайно, це не все, що я буду маринувати. У мене вже є відварені. Ось така кількість. І саме їми я буду сьогодні займатися. Додамо 2 літра холодної води. Одна півлітрова баночка, дві, три, чотири. На літр води столова ложка солі, тобто зараз їх буде 2. І також 2 столові ложки цукру. Хтось додає цукор, хтось не додає, комусь його можна, комусь не можна. Мені можна, мені подобається, я додаю. Звичайно, декілька лаврових листочків та декілька перчинок.
Можна ще додавати гвоздику, гірчицю насінням. Можна робити як завгодно. Мені подобається саме так. Ще тут буде оцет, але він буде пізніше. Тепер ми це кип'ятимо. І вже до гарячого нашого розсолу ми додамо відварені гриби. І в кінці відварювання декілька ложок оцту. Ось, наприклад, 3. Зараз скуштуємо маринад. Відмірюємо точну кількість. Ось біля 260 грамів у нас баночка. І будемо додавати гриби. Побачимо, скільки грамів буде в баночці. Хочу саме грибів в банці. Скільки буде? Ну, десь тут точно буде 300 грамів грибів. Далі додаю доверху розсол. Разом з розсолом виходить 500 грамів без ваги самої банки. Затягуємо кришечку, перевіряємо, нічого не тече. Ось така баночка зморшкової шапинки, гарна півлітрова виходить. Ось так виглядають відварені ніжки зморшкової шапинки. Вони дуже-дуже еластичні і водночас такі резинові. Тому в такому вигляді з ними щось робити просто немає сенсу. Потрібно або дуже мілко порізати, або зробити фарш. Але це вже інша історія.